Отже, почнемо. Перше – це регулювання та штрафування підприємницької діяльності. Я починаю саме з цього, тому що найбільше підприємців бояться реєструвати, легалізовувати свою діяльність через те, що бояться штрафів, бояться податкової. Насправді тут немає нічого страшного, необхідно просто знати і розбиратися в законодавстві. Ви розпочинаєте свою діяльність чи масштабуєте її, відповідно, необхідно зростати і самому. І те, що ви зараз навчаєтесь, це великий плюс для розвитку вашої справи. Отже, поговоримо про штрафи за ведення бізнесу і в чому ж переваги підприємницької діяльності, в тому, як і щоб її розширювати, реєструвати. Саме страхування, використання декларацій у бізнесі. Отже, штрафів. Їх є багато, однак вони всі логічно пояснюються. Це штрафи за допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору. сімдесят одна тисяча, десять мінімальних заробітних плат, але з першого квітня у нас мінімальна зарплата вісім тисяч гривень, відповідно, вже штраф вісімдесят тисяч. Але суть не в самому розмірі, а в цей штраф пов'язаний з тим, щоб всіх працівників, які допущені до роботи, були офіційно працевлаштовані і користувалися трудовими гарантіями. За недотримання мінімальних державних гарантій, тобто ненадання відпусток, збільшення, перевищення тривалості трудового дня, штраф дві мінімальні заробітні плати. За недотримання мінімальних державних гарантій у оплаті праці тільки вже повторно від сімнадцяти до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Також є штрафи, пов'язані з обліком підприємницької діяльності. Це, зокрема, неподання звітності, тобто якщо ви є підприємцем, але не подали окремої звітності, це тисяча двадцять гривень. Якщо ваша діяльність передбачає наявність ліцензії, але ви без неї працюєте, штраф від сімнадцяти до тридцяти чотирьох. Незастосування реєстратора розрахункових операцій, штрафи від маленькі до ста відсотків проданих товарів. Це може бути неправильне кодування, невидача чеку людині, взагалі не реєстр-, відсутність зареєстрованого програмного реєстратора розрахункових операцій або касового апарата. Також за ненадання можливості клієнту розрахуватися електронними платіжними засобами. Тобто, якщо ви маєте свою, наприклад, магазин чи кав'ярню, і ви не даєте можливості людині розрахуватися карткою безготівково, вже передбачений штраф із жовтня двадцять третього року. Також штраф за несвоєчасно подану звітність, тобто ви подали її, тому що за неподачу звітності штраф набагато більший, але зробили це невчасно. Також за невчасну сплату єдиного податку з ФОПів, тобто того основного податку, який платиться підприємцями, п'ятдесят відсотків е, від суми податку. Відсутність обліку товарних залишків. Е, Про це ми теж окремо згадаємо, що підприємці мають вести облік е, походження товарів, е, штраф сто відсотків проданих товарів. І неналежне ведення первинної документації, тобто якщо у вас немає передбачених законодавством документів, штраф теж від тисячі сімсот до трьох тисяч чотириста гривень. Тобто можемо побачити, що ніби зі всіх сторін є штрафи, але в теперішній час, коли в нас Україна в повномасштабних війні, контролюючі органи досить лояльно відносяться і можна оспорити штрафи в зв'язку з там складністю операції, відключення світла. І найкраще дійсно вчитися в такий час, коли контролюючі органи все-таки підтримують бізнес. Чому необхідно реєструвати, показувати обороти, чому необхідно бути ФОПом? Тому що це допоможе вам правильно здійснювати, організовувати свою діяльність з банками, з державними установами. Тому що якщо у вас є ідея, але ваші сировина чи покупці за кордону, для того, щоб полегшити рух товарів через кордон, необхідно показати легальність походження цих грошей для банку. І одним з підтвердженням легальності походження грошей є надання декларації банку, що ви є підприємцем. І таким чином банк допоможе вам правильно організувати е, імпорт і експорт, тобто рух валюти через кордон України. Відповідно, також, якщо ви здійснюєте багато витрат, але у вас не легалізовані доходи, підприєм... ведення підприємницької діяльності з найменшими податками допоможе вам показати походження грошей. Тобто придбати дороге авто чи там квартиру з часом досить складно, тому що необхідно показати, а звідки ці гроші. І підприємницькі декларації показують їх походження. Також перевагою реєстрації ФОПа і ведення діяльності всієї на під, як під, якості підприємця є участь в грантових програмах, зокрема, теж ви тут знаходитеся і навчаєтесь, але Дія пропонує гранти на власну справу від двохсот п'ятдесяти тисяч ФОПам новозареєстрованим. Можна пробувати і отримувати перший стартовий капітал для початку своєї справи. Також всіляко підтримується безкоштовними кредитами п'ять сім дев'ять. Дійсно, багато підприємців зараз ними користуються і дуже задоволені, тому що такої підтримки для бізнесу, як зараз, в роки повномасштабної війни, напевно, в Україні ще ніколи не було. Отже, дійсно важливо, є багато переваг для того, щоб перевести свою ідею в діяльність як фізичної особи-підприємця. Я проаналізувала практику судових рішень, які були дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, і е, Є такі найчастіші штрафи за нереєстрацію бізнесу в Україні. Зокрема, це не тільки нереєстрацію бізнесу, але ще й і нереєстрацію трудових відносин. Зокрема, є випадки, коли, наприклад, кав'ярня чи крамниця зареєстрована на ФОПа, але допомагають там донька, родичі. З ними не оформлено трудові відносини. Це штраф за неоформлення трудових відносин. Навіть якщо це ваш родинний бізнес, зі всіма має бути створено, легалізовано трудові відносини. Здійснення підприємницької діяльності на території приміщення, обладнаного під перукарню, кабінет без реєстрації. Або якщо, наприклад, у вас так само кав'ярня, але немає документів ФОП. Також є випадки, коли оскарж... є штрафи на інтернет-магазини, але це можливо тільки за скаргами від покупців. Тобто, якщо була здійснена покупка і інтернет-магазин не хотів повертати кошти, при зверненні в відділ захисту прав споживачів такі інтернет-магазини знаходили і, відповідно, штрафували за недотримання законодавства. Тому ці випадки вже є в Україні, вони зафіксовані, і важливо перейти в офіційне русло, щоб уникнути ось таких випадків. Хто здійснює контроль підприємницької діяльності? Тобто, хто все перевіряє, контролює, куди можна звернутися за роз'ясненнями? Це наступні таких чотири е, органи. Саме головне – це Державна податкова служба. На їхньому сайті є їхні обов'язки. Е, податкова практично регулює всі діяльні, всі аспекти діяльності фірм і підприємців по звітності, нарахування податків. Але як в окремих випадках необхідно користуватися регулюванням Держпродспоживслужби, особливо це стосується виробництва харчових продуктів, тому що саме вони дають дозвола і з ними погоджується виробництво. Якщо ж ваша діяльність передбачає експорт або імпорт, тобто взаємодію з контрагентами за кордону, відповідно, у вас виникне необхідність працювати з Державною митною службою, яка також має свої електронні кабінети, свої консультаційні лінії. І якщо ви почнете працювати з банками, відкривати рахунки, ви опосередковано зіткнетеся з діяльністю Державної служби фінансового моніторингу. Ця служба через банки контролює легальність походження коштів, тобто всі надходження на рахунок і сплати з рахунку перевіряються на дотримання чинного законодавства щодо відмивання коштів, отриманих незаконним шляхом. Тобто бувають випадки, що банк до вас звертається і питає документи про походження тих коштів, які надійшли на рахунок або які ви хочете зняти чи перерахувати. З блокуванням рахунків зустрічається наш бізнес уже протягом трьох років, тому ця служба дійсно все частіше і частіше вимагає документи про походження.